Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що вас порадує до кінця цього тижня, тобто до 8 червня. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Подивимося, які події або ще що вас там порадує, можливо, комусь подарунки, комусь кохання, комусь, можливо, грошей побільше. Ну, тобто, побачимо, кого і кому, що принесе цей тиждень радісного до кінця тижня. Дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте перший, другий, третій, обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Перший варіант порадує те, що для вас надійде якась інформація стосовно або людини, яка від вас знаходиться на відстані, або це просто, можливо, буде не просто людина на відстані, а це хтось із членів вашої родини. Ви можете отримати звісточку, і завдяки цій звісточці ви зможете відкрити для себе якісь нові можливості. Тому що наразі у вас є лист, і він у нас не розпечатаний, а це означає те, що поки що цю інформацію ви не володієте. Також, можливо, хтось очікує на гостину когось із близьких, можливо, діточки ваші, можливо, до когось батьки приїдуть. І це також вам буде таким приємним сюрпризом, ви будете задоволені від того, отримаєте якісь новини і зможете розрішити завдяки цим новинам якісь свої питання. Також це може говорити про те, що у вас надійдуть фінанси. А якщо для вас приходять фінанси, то, звичайно, у вас і більше з'являється можливостей. Тож очікуйте гарні події у вигляді або когось на гостину, або родини, фінансів, новини приємні. Щось буде те, що буде стосуватися саме вашої родини. Другий варіант для вас, які будуть приємні події. Букет, гора і дерево. Дивіться, перед другим варіантом, можливо, стояли якісь такі питання, які тривалий час не рухалися з місця. Ну, тобто для вас це воно було таким нездоланним. Наприклад, ви хотіли досягти успіху у сфері якоїсь своєї діяльності або в особистому житті, але чомусь це все для вас не піддавалося. Тому ви оці всі обставини, негаразди, які на вас обвалювалися, ви їх міцно вистояли. Ви витримали все, що б там у вас складалося, і за це ви будете отримувати на цьому до кінця цього тижня якісь приємні бонуси. Бонуси можуть бути у вигляді того, що хтось отримає визнання, хтось комусь освідчаться у коханні, комусь зроблять пропозицію, хтось отримає подарунок, а хтось фінанси. Тобто те, що ви прикладали зусилля, ви відчуєте на цьому тижні, що робили ви все це не даремно. Це ви заслужили якісь винагороди.
Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас сонце, дороги і сови. Для третього варіанта радістю до кінця цього тижня стане те, що ви будете дуже якісь робити мудрі дії, обирати якісь правильні напрямки, ви будете обирати щось одне із двох варіантів і зробите свій правильний вибір. Цей правильний вибір принесе вам повне ваше задоволення у всьому. І моральне задоволення ви будете відчувати, ви будете знати, що ті зусилля, що ви прикладали, дарують вам успіх, якісь гармонійні стосунки, благосприятлива обстановка у вас буде складатися, робочі питання будуть вирішуватися, особисті питання будуть налагоджуватися. Тобто ви до кінця цього тижня зробите якийсь правильний вибір, а він буде стояти перед вами обов'язково. Тож довіряйте своїй інтуїції, дослухайтеся до себе, обирайте саме те, що відповідає поклику вашої душі, чого ваша душа бажає. От якщо ви це зробите, так ви і отримаєте своє сонце у повному обсязі. Воно дає нам і просвітлення певних питань, і дає нам успіх у всьому. Тож, бажаю всім, хай вас до кінця цього тижня чекають самі приємні події.